Це наша акція по роздачі хлібу і звітність благодійного фонду. Стосовно хлібу, ми якби заявляли в прес-конференції благодійність чи провокація. Я вам хочу дати відповідь, що це була як благодійна акція благодійного фонду добрих людей, так і провокація з, зі сторони, на жаль, наших ЗМІ в, в спробі подати викривлену інформацію. Зараз я буду детально розбирати все, так можна сказати, по цеглинці, як відбувалося, щоб як тернополяни, так і наші журналісти мали можливість зрозуміти всю суть, всі цілі кожної сторони в даному випадку. Почнемо з того, що на акцію прийшло досить багато пенсіонерів, що само собою стало дивним, оскільки це була вже четверта роздача хлібу в Тернополі. На попередній акції, як бачили наші ЗМІ, людей не так багато приваблювала ця акція через те, що це стандартна роздача хлібу, роздача їжі, яка проходить в кожній країні, в кожному світі, завжди щось роздають безкоштовно, це є загальноприйнятий факт. Ну, менше з тим. Не, за, ну, не дивлячись на те, що кількість людей, бажаючих отримати безкоштовний хліб, була більше, ніж ми розраховували, все одно все пройшло цивілізовано, без штовханини, без цієї картинки для, можливо, російських ЗМІ, які мали би бути присутні на цій акції, хоча жодного російського ЗМІ не було присутнім. Картинка получилася досить цікава. Першим джерелом з провокації виявилися наші засоби масової інформації. Безпосередньо це е, видання «Погляд» та «Тернополяни», тому що на частині сайтів було написано: так, відбулася роздача хлібу, роздалося там близько тридцяти буханок хлібу, без штовханини, без ніяких е, проблем, всі, всі якби задоволені. Інша частина сайтів чомусь вирішила додати словесний конфлікт громадських активістів на даній акції та висвітлити те, що якоби ми харківські волонтери, якоби ми провокатори із Кремля і так далі, і нашу прив'язку зробили і до Московського патріархату, тобто багато закидів в нашу сторону пішло. По кожному з них я зараз буду конкретно відповідати. Чому так вийшло? Тому що в нашому Тернополі, напевне, немає дійсно таких гучних проросійських провокацій, через то люди вже ловляться за будь-що, що можна перекрутити. Хліб ми роздаємо, як я вже повторяв, систематично по всій Україні по декілька разів на місяць. Ця акція вже триває близько року. Тобто це наша стандартна благодійна акція, яку ми проводимо не вперше і ніколи не було ніяких проблем. Чому так знову ж вийшло? Рухаємося далі. На акцію Е, були запрошені українські журналісти, російських не було, хоча мене також попереджали представники з Міністерства внутрішніх справ, з представники зі Служби безпеки України, з якими я е, е, спілкуюся як громадський активіст, що можливі провокації. Через те ми були до цього готові, але знову ж таки, провокацій не було з нашої сторони. Були тільки була стаття на оцих двох виданнях, які стали першоджерелами, і вже російські ЗМІ перепощували із тернополян та з Погляду. Коли я звернувся вже до Погляду, шеф-редактор мені відповів, що стаття дійсно не з Погляду, і вони до цього відношення не мають. В цьому все постаралася блогерша, яка відома тернопільськими скандалами Дзвінка Трахотушка, тобто людина, яка ховається за аватаркою змії, людина, яка ховає своє ім'я, але пише ось такі гучні заяви. Незважаючи, що стаття була її, просто написана безпідставно, люди вже ссилалися на Погляд. На жаль, Погляду зараз немає, щоб якби з ними змістовніше поспілкуватися. Рухаємося далі. Що написала Дзвінка Торохтушка і які якби до нас претензії? Претензія перша, що ми харківські волонтери. Будемо розбирати цю ситуацію. Я є директором з розвитку по Західній Україні. Я координую діяльність фонду в п'яти містах: Івано-Франківськ, Львів, Луцьк, Тернопіль і е, Рівне. В цих п'яти містах безпосередньо діяльність фонду підходить під моїм наглядом, під моїми навчаннями, під моїми тренінгами. Особисто я народився в місті Тернополі, з собою взяв паспорт для наших журналістів, де написано М. Тернопіль. Я в Харкові не, не народжувався. Хоча Харків – це є Україна, і навіть якби я народився в Харкові і робив щось для України, не бачу нічого в цьому поганого. Далі, стосовно харківських заяв, що на нашій печатці стоїть місто Харків. Пояснюю для людей, яким, напевно, дуже важко ознайомлюватися з українським законодавством. Згідно українського законодавства, при реєстрації благодійних фондів, громадських організацій на печатці ставиться те місце, де це юридично реєструється і діяльність поширюється на всю Україну. Тобто, по-простому, якщо ми зареєструємо організацію там «Тернопіль Сила» в Тернополі, вона буде діяти по всій Україні. І коли якісь документальні факти будуть завірятися в Харкові, там буде печатка стояти місто Тернопіль, але це буде всеукраїнська громадська організація. Аналогічно в нас склалася ситуація, що президент фонду Каріна Середа, вона є жителькою Харкова, в неї є друзі адвокати, юристи, бухгалтерія, фактично центральний офіс знаходиться фізично в Харкові, через те і на печатці стоїть місто Харків. Хоча фонд, згідно чинного законодавства, має право діяти по всій Україні, він є всеукраїнським благодійним.